А, з приводу вчорашньої тире сьогоднішньої ситуації, що склалося? В чому сенс ситуації? А, ми сиділи в холі готелю, відпочивали собі, прийшли якісь люди, не знаю, прийшли, приїхали. Сенс в тому, що вони сіли за сусідній стіл. Ми познайомились з компанією, великою компанією людей з Одеси. І, типу, нам з ними був спільний мут, ми там розмовляли про Одесу, про життя. Дівчинці з цієї компанії вчора зробили пропозицію, і ми обговорювали ось ці нюанси, і ми між собою спілкувалися російською мовою. А ось ця компанія, яка прийшла за сусідній стіл, вони з Луцька. Ну, як вони кричали. На жаль, перевірити якось дані ми не можемо, бо ні готель не надав ніяких даних поліції, просто відмовився, зробив вигляд, що їх тут і не було. Просто в якийсь момент спілкування е- ми е- розуміємо, що люди коментують нашу розмову, сидячи за сусіднім столом, в негарному контексті, типу просто по факту підйобуючи, перекривляючи там російську мову і так далі. Ми звертаємося до них напряму, що навіщо це робити, і ведіть себе адекватно. На що нам е, в ответ іде хамство. Е, Пізніше навіть пішли погрози фізичної розправи і навіть були намагання фізичної розправи. Коли мені людина починає погрожувати фізичною розправою, я йому прямо кажу з приводу того, що я зараз викликаю поліцію.
Направлю
І я викликала поліцію, а ще пішла до адміністрації готелю і сказала: ось дивіться, там сидить людина, яка погрожує мені фізичною розправою і веде себе неадекватно. Адміністрація готелю нуль реакції. Особа чоловічої статі, напевно, чоловічої статі, я не можу бути впевненою, бо його поведінка, її, їх поведінка, не знаю, як назвати, не співпадає з моїм розумінням і баченням чоловіка.
Не уверена.
Він буквально, маючи при собі дуже велику свиту, там, з дівчат і з хлопців, почав фізично стартувати на мою подружку, намагатися її схопити за волосся. В цей час поліція була поряд, і вона не відреагувала ніяк, вона просто наблюдала. Я в цей час стояла на барній стойці і писала заяву. Дуже зручно, дуже зручно, що чомусь у патрульних е, удвох одночасно чомусь сіла нагрудна камера. Е, коли я запитала, чи ви цей момент, це ж має бути записано, коли він при поліції кидався.
Крім того, мною записану, написану заяву ніхто не зафіксував систему при мені. Бо взагалі вона має бути, мати номер. І я запитую, чому вона не вноситься, чому ви мені не даєте ніяких даних. Вони кажуть, не хвилюйтесь, ви зателефонували на лінію, ваш номер автоматично було зафіксовано, ваша особа. Я кажу, слухайте, ну я можу подзвонити з номерів, але мені, типу, треба номер в системі зафіксованої заяви. Вони кажуть, а ми не можемо це зробити вночі. Ну от якось все дуже зручно. Камери в обох двох нагрудні сіли одночасно. От вночі вони не можуть зафіксувати заяву і надати номер. Вони сказали, зранку з вами ж зв'яжуться і нададуть номер заяви. Звісно, що зранку з нами ніхто не зв'язався. Я записала на відео шеврони одного з них, хто, ну, насправді не виконує. Коли приїхала поліція, чомусь адміністрація готелю не надала дані людей, які проживають, які намагались і погрожували, і намагались спричинити фізичне насилля з приводу мене і моєї подруги. Не надала. Вона сказала, це конфіденційні дані, поки офіційно поліція не зробить запит до нас, ми не будемо нічого надавати. І люди собі спокійно пішли спати в номера. На моє адекватне питання, як я можу спокійно йти спати в номер? Після цього, знаючи, що люди проявляють агресію і йдуть спокійно спати, ну, я не знаю, що у нього стрельне. Може, він зараз прийде до мене під номер і продовжить, типу, конфлікт. Вони, е, цікаво, що я викликала другий наряд поліції, бо перший абсолютно був, ну, бездіяльним. Вони кажуть, ну, слухайте, це не бандити, вас не уб'ють. Супер, клас, заспокоїли. Причому, що це знову ж зафіксовано на камеру на відео. Поліцейські не знали, що я їх знімаю в цей момент. І вони просто буквально насміхались, типу, знаєте, розумієте, для них це битовий конфлікт. Я розумію, що для них вони це сприймають як лівакову роботу, бо вони спали, їх викликали посеред ночі якісь дівчата і кажуть, слухайте, нам тут сказали, що нас поб'ють, і ще й намагались побити. І вони такі, ой, дівчатки, йдіть спати спокійно. Ні, але ви розумієте, це, що це про безпеку, е- і в першу чергу в мене питання до готелю. Ти приїжджаєш сюди і розраховуєш на безпеку. Виходить людина, яка відкрита при ваших співпрацівниках, при камерах, при поліції, відкрито проявляє агресію і фізичне насилля з приводу вас. Вони, типу, ви обоє живете в цьому готелі, але чомусь вони обирають покривати цих людей і не виганяти їх, не надавати їх дані, типу, живіть собі спокійно.
Наприклад.
Ну, стосовно чого, що ви не знаючи деталі, кажете, йти мені спокійно спати.
Звичайно, ваш номер зачиняється, ви можете собі спокійно відпочити. А завтра, зачекайте, а завтра з вами зв'яжуться і будуть е, розбирати цей виклик.
Дивіться. Угу. Тут тож
А також не
Але просто трошки не ми.
охороняємо лобі, от там сидить охранник, і ви його бачите, і я його бачу.
Угу.
І ще тут був наряд поліції, коли він тягав мою подружку за волосся.
Ми вже все чули. Ми володіємо вже цією інформацією.
Угу. Але ніяк не допомагаєте.
Ви просите зробити те, що не в нашій компетенції. Як вам е, роз'яснити те,
Так я вам задаю. Привіт, я зараз розкажу апгрейд з приводу цієї історії. По-перше, мені дуже велика кількість людей, більше десяти, за півдня вже написало про те, що у них теж були конфлікти з цими людьми, вони себе відчувають безнаказаними. І, типу, будь ласка, повпливайте якось. Це перше. По-друге, дякую велике на реакцію начальника поліції, який особисто щойно з нами зустрічався, поспілкуватися. Я розумію, що це не його масштаби вирішування таких битових конфліктів, але по запиту адвоката він приділив нам час і увагу. Пообіцяв, по-перше, що бездіяльність поліціянтів, які приїжджали на виклик, буде розглянуте службове розслідування. Це перше. По-друге, взяв у нас всі дані цих людей, які, ну, типу, ми вже знаємо, що там батько депутат, знаємо його ім'я, номер телефона батька. Я сьогодні телефонувала батьку цього хлопця, я особисто з ним спілкувалась. Ну, як то кажуть, от осинки не родяться апельсинки. Людина, я його можу зрозуміти чисто по-людськи, що йому його син приносить весь час проблеми, та й дочка теж, я так розумію. І він з однієї сторони і не несе за них відповідальність, бо вони дорослі, а з другої сторони він публічна особа, він депутат. Задача депутата <laughs> слідкувати за тим, що закони соблюдаються в нашій країні і не порушуються права громадян. А виходить, його діти, навпаки, порушують права інших громадян. Ну, якої реакції, звісно, я очікувала. Звісно, я це робила, я з усіх своїх каналів, там, можливості знайти знайомства, когось привлечь до цієї ситуації, я все це робила, того й телефонувала його батьку. Е, А ти послухай історію. Так от, батько, ну, він відреагував негативно. Запис розмови ввічливий, я знаю, що я ввічливо спілкувалася, що в мене все записано. Він сказав, а що ви хотіли? Ви сама його спровокували, бо почали на фізичну розправу, бо почали його знімати. Я говорю, ви не зрозуміли, ми не почали знімати одразу. Типу, коли вже пішла агресія, тоді я почала знімати. Ви самі бачили відео, я сказала, коли ця дочка цього депутата каже, а навіщо ти знімаєш? Я кажу, побільше вірогідність, що ви себе будете на відео вести адекватно. Вона сказала, та мені пофіг. Ну, пофіг, так пофіг, окей. Я вже знаю, що вони дізнаються про мене, хто я, що я така. Я не думаю, що вони настільки дурні, вибачте, нерозумні, якщо це не тактовно. Але в даному випадку я ще дуже адекватна і тактовна. З приводу, щоб щось загрожувати мені, або намагатися або намагатись мені зробити. Я шукала їх дані, контакти, я їх знайшла, цього було достатньо для того, щоб передати їх начальнику поліції, для того, щоб дати якийсь хід справи. А надалі то вже буде праця поліції. Дякую дуже велике за реакцію, дуже-дуже-дуже приємно.